Є люди, які сьогодні потребують як вчора, як сьогодні, як завтра, потребують на увагу, допомогу. Люди, які обмежене пересування, ми, як ніхто, повинен приділяти цьому увагу. І це сьогодні актуально ще тим, що ви бачите, хлопці, які втратили кінцівки, повертаються з фронту. Вони теж поповнюють ряди сьогодні людей з інвалідністю, і нам треба це враховувати в нашій з вами роботі.
Війна колись закінчиться, і як я бачу, що хлопці наші приходять з дуже е, великими травмами і пересуваються на кріслах колісних, на милицях, е, слабозрячі, і їм потрібно, щоб на них звертали увагу, щоб наше місто було доступне, щоб ми е, мали е, приймати, щоб це було е, середовище таке, яке людина сама могла собі дати раду. Хочу поблагодарити цю всю команду міста, бо дуже приємно з цим працювати. Хочу ще дуже велику подяку сказати медицині нашій городській. Ну просто радує, радує.